Зауваження до керівництва ринків приблизно однакові: невиконання санітарних норм, розташування мафів на міських комунікаціях, територію, на якій проводяться ремонтні роботи, не огороджують, а розмір торговельних майданчиків збільшують за рахунок тротуару.
Захват тоже части городской земли, в смысле сужения тротуара, а там остановочного павильона троллейбуса и с другой стороны трамвая, что может привести, вытесняет в часы пик прохожих под колеса транспорта.
Проте у департаменті комунального господарства відзначають, стан Новосалтівського ринку у порівнянні з минулим візитом комісії значно покращився.
Вопросы, но претензий не было.
Я понял.
На все указанные нам замечания мы все их устраним в установленные комиссией сроки. Рынок находится в нормальном действующем состоянии. В данный момент проходит реконструкция асфальтового покрытия самого рынка на сумму около 100 тысяч гривен. Также мы благоустраиваем прилегающие территории.
Однак місцеві мешканці поки що значних змін не помітили.
Да на рынке как-то, как на рынке нормально, а вокруг дороги, конечно, никакие. Тут вообще все поразбивали.
Рынок более-менее нормальный, но слишком загущенные лотки. Слишком уж тесно.
Я хожу на 201 на рыночек. Заставлены проходы везде. Нельзя, в случае пожара выбраться человеку трудно будет. Так и здесь.
Керівництву Новосалтівського та ринку, що через дорогу від нього, комісія доручила звільнити тротуари за добу. На ліквідацію інших порушень відведено від тижня до 10 днів. Між тим на директорів обох ринків складені адмінпротоколи. Наразі їм загрожує штраф у розмірі 1700 гривень. Олександр Кареник, Олександр Соловйов, Харківські новини.